Вищі сили про вас сьогодні, що вони нам скажуть? Закрились зараз, да? Переосмислюєте своє життя, можливо, не розумієте, куди рухатись, що робити, пауза, стагнація. Але вони кажуть, що ти королева пентаклів, да? Ти взагалі <laughs> класна, як мінімум. В тебе все є, подивись на те, що ти маєш. Бо у королеви пентаклів все окей, з грошами, все окей, з якимись можливостями, да? Вона стабільна, вона стабільна, вона знає собі ціну. Спитай себе, що ти собі блокуєш всередині, що всередині тебе блокує твою королеву пентаклів. От прям випиши це, що всередині мене зараз мене блокує, що блокує мій ресурс, достаток, там, мої відносини, мої бажання, цілі, наприклад, да, якщо ти відчуваєш таку нестачу, бо двійка жезлів – це, ну, прям серйозно. Ну, дивись, отут може бути дійсно трійка мечів, да, коли тобі розбили серце, зрадили, обманули, поступили якось погано з тобою, і ти страждаєш від цього. Але твоя роза в серці все одно квітне, да, вона все одно не зав'яла, вона все одно є. І що б там не було, це дало тобі сили рухатись далі, це дало тобі такий урок, який дає тобі, да, що кажуть вищі сили, оцей біль був для того, щоб ти навчилася знати свої кордони, знати, хто ти є, війшла в свою силу, да, і щоб для тебе більше не було перешкод в цьому житті, щоб ти більше не проживала от цю недостачу, цю нересурсність. Да? Давайте далі. Ну, таке, да, Паш, дивіться, вас навчали так, це таке навчання, душа так обирає. От, мої любі, я вам розповідаю, я веду індивідуальне наставничество для людей, духовний вчитель. Я людям завжди розповідаю, як на духовному рівні, в тонкому плані це все працює, чому ми проживаємо такі речі, да, для чого це. І я це проживала, повірте мені. От, і от тут просто зараз, от дивіться, король мечів і верховна жриця. У вас розкрили дуже великий дар, насправді. Верховна жриця – жінка відуюча, да? Але ви, можливо, зараз в трошки чоловічих енергіях, тут король, а намальована королева. І плюс-мінус ви вже, знаєте, розумієте, як із логікою свою поєднати, і інтуїцію свою поєднати. І тут йде завершення періоду, який вам наносив страждання. Просто довіртесь зараз собі, своїй інтуїції, да? Повірте мені, дно колоди, шестірка жезлів, карта переможця. Ви правильно все зробили. Навіть зараз, якщо вам важко, просто видихніть і скажіть: добре, все мені во благо, я приймаю це, але я обираю найкраще для себе. І хай у вас все вийде.